Восени, коли призначали нового міністра культури, колишнього дипломата і однокурсника Андрія Єрмака Миколу Точицького, перекваліфікований на швидкоруч з дипломатів у міністри культури Точицький заявив з порогу профільному комітету Ради, що телемарафон був, є і буде. Це була цитата. Але потрібно шукати форму, щоб у громадськості була зацікавленість дивитись цей сучасний агітпроп, на який всі 3 роки вторгнення з бюджету витрачаються мільярди, які могли піти на дрони, приміром, під приводом того, що війна і потрібна інформаційна гігієна, єдність і взагалі тримати стрій. Це було восени, і, судячи з сьогоднішніх новин, у Точицького формат знайшли.
Щодо можливих перемовин за посередництва Трампа, їх Марія прогнозує навесні.
Для нас добре. Я спеціально сказала три карти: позитивні або негативні. Всі позитивні випали.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», середа, 15 січня. Сьогодні про телемарафон, про альо прачечне, це Мінкульт і про можливі перемовини за посередництва Трампа сьогодні буде. Сам Трамп не знає, коли вони будуть і чи будуть взагалі, свідчать сьогоднішні новини теж. Але раз тарологи у марафоні кажуть, що навесні, то так і буде. Навесні. Сказано навесні, значить навесні. Не забудьте підписатись десь по дорозі на «Є питання», поставити вподобайку, закинути пару гривень на 12-й загін спецпризначення, запрошую вас, як завжди. Або купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста. Там зараз якраз надрукували актуальне. Не так були б страшні московські воші, якби не українські гниди. Весь прибуток від продажу, це 40%, ми теж передаємо 12-му загону. Отже, марафон. Приводом для моєї іронії на початку стала відповідь Міністерства культури, яку воно сьогодні дало виданню «Інтерфакс» з приводу саме таких сюжетів з гадалками, астрологами і тарологами в нацмарафоні, фрагменти яких я показала. В Ютубі повно таких, вони розповідають, коли почнеться контрнаступ і як і коли закінчиться війна. На це держава не вплине, звісно, ніяк, але тут інший випадок. Карти на те, як закінчиться війна і коли буде мирна угода, кидають прямо в національному марафоні, який типу має інформувати суспільство, гуртувати його, формувати суспільну думку, єднати, протистояти пропаганді і ось це все. Чим його існування, власне, виправдовують вже 3 роки. Попри постійні обурення всередині країни і попри періодичні зауваження партнерів. Так, марафон єдності теж показує тарологів і астрологів, які обіцяють, що скоро все скінчиться.
Ця карта може символізувати зброю, дуже серйозну зброю, яка дійсно може змінити все.
Щодо можливих перемовин за посередництва Трампа, їх Марія прогнозує навесні.
Для нас добре. Я спеціально сказала три карти: позитивні або негативні. Всі позитивні випали.
Запит в Міністерство культури щодо подібних прогнозів в національному марафоні журналісти надіслали, я так розумію, після того, як 6 січня в його ефірі в часовому слоті телеканалу 1+1 вийшов сюжет «Астрологічний прогноз на 25-й рік». Початок року, все зрозуміло, треба будувати плани на рік. Порадимось з астрологами і тарологами, що там по війні і що там собі думають у Трампа.
У сюжеті екстрасенси, астронумерологи і майстри феншуй на основі карт Таро і нумерології давали прогнози щодо контрнаступу українських військ, деокупації території, весняних перемовин за посередництва Трампа і підписання мирної угоди. Міністерство культури у своїй відповіді заявило, що не може прибрати екстрасенсів з телемарафону. Інформуємо вас, що Міністерство культури не може впливати на професійну діяльність журналістів і на редакційну політику медіа, зокрема щодо сюжетів про альтернативну медицину, езотеричні практики, нумерологію, екстрасенсів тощо, що їх створюють телеканали, передачі яких виходять в ефірі інформаційного марафону «Єдині новини». Дослівно відповіло Міністерство культури на запит «Інтерфакс». Міністерство культури, яке, нагадаю, забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері медіа і інформаційній сфері. Державним бюджетом на цей рік на телемарафон разом з системою іномовлення і Укрінформом передбачено 1,5 мільярди гривень. Телемарафон був, є і буде, як казав міністр культури, і вони знайшли чим зацікавити громадськість.
Що стосується марафону, він був, є і буде, просто потрібно шукати форми, щоб була зацікавленість у громадськості. Є люди, велика кількість людей, які його дивляться, і це так само дуже важливо доносити єдиним голосом те, що відбувається навколо.
Але є, скажімо так, певний натяк на деокупацію. Я вважаю все ж таки, що це Херсонщина.
Судячи з сьогоднішньої відповіді Мінкульту, екстрасенси, астрологи, тарологи продовжать інформувати громадян України в ефірі телемарафону, коли очікувати контрнаступу, мирної угоди і закінчення війни, і анонсованої в січні деокупації Херсонщини. Може, міністерство якраз вважає, що воно реально знайшло цікаву форму, як підтримувати інтерес глядачів до марафону і життя країни. Суспільство, правда, ще Арестовича не відхаркало і каву у Криму. Аж тут йому державне телерадіомовлення в прямому ефірі прямо в січні на початку року кидає розклад Таро, коли закінчиться війна, як нам дадуть цього року багато крутої зброї, яка може змінити все, як ми вийдемо на кордони 91-го, як Росію накриє мідним тазом, і розповідають, що Путін взагалі-то вже помер. А потім Генштаб і Ставка дивуються, чого це суспільство таке демобілізоване і не хоче зібратись і тримати стрій. Тому я і знущаюсь. Тепер про нудне і нецікаве про війну. Поки всі говорять про те, що треба посилити наші позиції перед будь-якими переговорами і стабілізувати ситуацію на полі бою, на найгарячішому напрямку на Донбасі росіяни продовжують оточувати Покровськ. Ймовірно, вони мають намір перекрити наземні лінії зв'язку з Покровськом і змусити Збройні сили відступити з міста. Вчора Метінвест Ахметова повідомила, що призупиняє роботу Покровської вугільної групи через ситуацію на лінії фронту і дефіцит електроенергії.
Юрій Бутусов сьогодні вдень написав, що ситуація на Покровську і Великій Новосілці перестала бути контрольованою українським командуванням. Керівництво ОТУ Донецьк, Тарнавський та ОСУВ Хортиця, Гнатов втратили управління і ворог просувається майже щодня. Ще 4 кілометри і ворог переріже ключову магістраль Дніпро-Покровськ. Ми бездарно та безвідповідально втрачаємо Покровськ. Воюють окремі комбриги, окремі комбати, героїчно б'ються пехотинці, оператори дронів, вмотивованих людей у нас дуже багато, є боєприпаси, є техніка і нищать росіян десятками та сотнями, але зупинити щоденний рух нових малих груп піхоти, підтриманих вогневими засобами та дронами ворога, виключно нашими дронами та пошуковими діями, обороною окремих точок у посадках не вдається. Ставка Верховного головнокомандувача та головнокомандувача Збройних сил демонструють нездатність вплинути на хід подій. Просування ворога офіційно пояснюють виключно його великою перевагою у силах, але наші воїни у Покровську абсолютно протилежної думки і вважають, що розбити російський наступ та спланувати оборону цілком реально. Просто досі нема спроби зупинити ворога на якомусь рубежі. Наші війська фактично безперервно кидаються у зустрічний бій, неповноцінно застосовуються вогневі засоби, обмежено застосування дронів, немає взаємодії дронів та РЕБ, відсутність інженерних робіт, значні втрати нашої піхоти, яка не має часу підготуватись та закріпитись, потрібна система та організація. На тактичному рівні командири підрозділів говорять про безвідповідальність командування за постановку нереальних завдань, про відсутність взаємодії наших підрозділів, про відсутність планування та організації бою в обороні. На даний момент врятувати Покровськ від швидкого оточення та захоплення можуть тільки зміни у командуванні ОТУ Донецьк. Тим, хто міг би врятувати ситуацію на напрямку, вибудувавши взаємодію, Бутусов називає Драпатого, командувача сухопутних військ. Просиджувати на нарадах у командуванні сухопутних військ йому нема ніякого сенсу. Драпатий потрібен на фронті. Командувачем сухопутки Драпатого призначили, нагадаю, лише 1,5 місяці тому. Так описує Бутусов ситуацію на тому напрямку. Якщо змін в управлінні не буде, Покровськ та Велику Новосілку ми втратимо дуже швидко. І росіяни підуть далі у Дніпропетровську область, пише він. І це вкрай негативно покаже новій адміністрації Сполучених Штатів Америки нашу обороноздатність, а призначення адекватного командувача надихнуло б війська та підвищило довіру до керівництва країни та Збройних сил. Якщо пасивність та багатомісячний хаос не будуть змінені, значить відповідальними за втрату цих важливих міст Донбасу та за входження росіян у центральну Україну будуть визнані в першу чергу Зеленський і Сирський. Йдеться в його дописі. Зеленський сьогодні з візитом в Польщі. Він зустрічався там з президентом Анджеєм Дудою і прем'єр-міністром Туском. Обговорювали безпекові питання, постачання і виробництво зброї, як йдеться в офіційних повідомленнях, головні озвучені ним цифри і прогнози Вибачте за слово прогноз, <laughs> після гадалок такі. Він озвучив чисельність нашої армії зараз на рівні 880 тисяч військових, російської армії на території України 600 тисяч. Повідомив, що обговорює із союзниками питання миротворців в Україні. Поки що це лише якісь загальні речі. Підтвердив, що це питання буде обговорюватись із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Кілька днів тому ЗМІ повідомляли, що Стармер має найближчим часом вперше приїхати в Україну, зокрема для обговорення питання миротворців. Сьогодні французьке видання Intelligence Online написало, що французький спецназ наприкінці минулого року, тобто перед Новим роком, провів надсекретні навчання на випадок якраз розгортання в Україні. Коли минулого тижня президент Франції Макрон і прем'єр Британії Стармер знову заговорили про можливість перебування європейських сил на території України, французькі збройні сили вже готувались до такого можливого сценарію. В останні місяці 2024 року французька армія провела кількатижневі підготовчі маневри на французькому полігоні, що зберігались в суворій таємниці. Навчання були підготовкою до потенційного розгортання в Україні для протидії гіпотетичному російському наступу з Білорусі. Базою для цього став досвід українських маневрів, за допомогою яких вдалося стримати російське вторгнення у лютому 22-го. Французьке командування сил спецоперацій протягом тижня перевіряло особовий склад і озброєння і обладнання. Підрозділи, які входять до цих сил, такі як престижний французький 13-й парашутно-десантний драгунський полк, тренувались на місцевості з характеристиками, схожими на береги Дніпра на північ від Києва. Мета навчань полягала в тому, щоб навчити команди розгортатись для виконання місії у ворожій обстановці біля ріки в умовах, схожих на ті, що могли б бути в Україні. Протягом тижня перевірили ефективність і укомплектованість 3200 солдатів. Щодо майбутньої зустрічі з Трампом, Зеленський розповідав у Польщі, що відбувається вже підготовка до неї після інавгурації 20 січня. Команди вже працюють над змістом і форматом. На зустрічі, за його словами, будуть проговорювати ключові питання, зокрема гарантії безпеки. Говорив, що найголовніше – це закінчити війну, але не якось там, а справедливим миром. Називати ймовірні дати зустрічі з Трампом він відмовився. Серед головних гарантій безпеки, яких прагне зараз Україна, Зеленський назвав інтеграцію у НАТО і ЄС, суттєву військову допомогу і все те саме розміщення на території України миротворців. До розміщення іноземного контингенту варіантом може стати направлення до України іноземних інструкторів з навчальної програми. Також він запевняв, що Україна не буде гратись в ігри з меседжами про скорочення української армії, бо наша армія на сьогодні – це єдина гарантія безпеки. І як зберегти велику армію – це також частина майбутніх домовленостей. Останнє дійсно важливо і перспектива обмеження чисельності армії чи озброєнь в ході майбутніх гіпотетичних переговорів про безпекові гарантії і про закінчення війни може стати нам вироком.
Також ми продовжуємо публічно наполягати на тому, що членство України в НАТО є найкращою гарантією безпеки для України. Голова МЗС Сибіга паралельно з цим візитом заявляв, що для нас це безальтернативно. Дуда говорив на зустрічі, що запрошення до НАТО Україна має отримати вже зараз, перебуваючи навіть в стані війни. Втім, поки що підтримки членства України в НАТО немає. Більш того, поки що саме членство України в Альянсі звучить як те, чим американська адміністрація нова демонструє найбільшу готовність пожертвувати в ході переговорів з росіянами. Хоч тарологи і запевняють в телемарафоні, що переговори будуть навесні про цю угоду і про мир, Reuters сьогодні цитувала соратників Трампа і писала, що його радники визнають, що війна в Україні займе місяці або навіть більше часу. І це значно відрізняється від його обіцянки укласти мирну угоду в перший же день перебування в Білому домі. Обіцянки закінчити війну в перший день – це поєднання передвиборчих галасливих заяв із недостатнім розумінням нерозв'язаності конфлікту і часу, необхідного для формування нової адміністрації, визнають нарешті соратники те, про що говорили давно. За кілька днів до інавгурації майбутня команда Трампа все ще формується. Вчора лише погодили кандидатуру письменника, ветерана і телеведучого Піта Гегсета на надважливу для нас посаду міністра оборони США. Для американців теж важливо. Це як зараз у Байдена Ллойд Остін. У Сенаті вчора пройшли слухання на підтвердження кандидатури Гегсета. Його 4 години допитували сенатори. Після інавгурації Дональда Трампа Гегсет офіційно обійме посаду очільника Пентагона. Він пройшов. Йому ставили запитання щодо жінок у війську, щодо того, чи достатньо у нього кваліфікації, звинувачували у неналежній поведінці, а також запитували і про закінчення війни в Україні. Слухання кілька разів переривались, бо Гегсет намагався виголосити вступну промову, а в кімнаті комітету йому заважали протестувальники, їх виводила охорона. Сенатори намагались переважно з'ясувати компетентність Гегсета і ставили йому репутаційні запитання, наприклад, пред'являли йому зловживання алкоголем. Гегсет називав це кампанією з його дискредитації. Кілька запитань стосувались України і того, як Гегсет бачить завершення війни. На запитання, чи будуть якісь поступки Путіну, він відповідав оптічно, що завжди буде надавати президенту чіткі та найкращі рекомендації з таких питань. А от у своїй вступній промові на слуханнях Гегсет взагалі не згадав про війну в Україні, про що йому зауважив сенатор Ангус Кінг, і запитав, чи відсутність згадки про Україну у його промові свідчить про те, що Україна перестане отримувати зброю від Сполучених Штатів.
Гегсет відповів на це, що Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що хотів би бачити припинення цього конфлікту. Цитую, він сказав: "Ми знаємо, хто є агресором, ми знаємо, хто є хороший хлопець. Ми хотіли б бачити рішення якомога вигіднішим для українців, але ця війна має припинитись". Сенатор Кінг відказав Гегсету на це: "Ви багато кажете про Китай. Так от, якщо ми кинемо Україну, для Сі це буде знаком, що він може захопити Тайвань без особливих наслідків".
Xi Jinping is watching what we do very carefully. If we abandon Ukraine, that would be the strongest signal possible to Xi Jinping that he can take Taiwan without significant resistance from this country.
Thank you, Senator King.
Пітеру Гегсету 44 роки лише. Він навчався в Гарварді і Принстоні, служив в Афганістані, Іраку і Гуантанамо, отримав звання капітана піхоти Нацгвардії. У нього немає досвіду роботи в уряді чи в сфері безпеки. Призначення керівником Пентагону стане його першою політичною посадою, але у нього є перевага. Коли він був ведучим Fox News, він часто брав інтерв'ю у Трампа. Я жартую. В особливій емпатії по відношенню до України помічений він досі не був, тому зауваження сенатора Кінга, від якого, як стверджували вчора американські ЗМІ, залежало, чи погодять це призначення, було важливим. Раніше війна в Україні в коментарях Гегсета блякла, як він казав, в порівнянні з інфляцією в кишенях американців і злочинністю на вулицях. Можливо, місце сидіння змінить точку зору. Ну і найостанніше на сьогодні. Сьогодні під час ранкової ракетної атаки росіяни цілеспрямовано вперше за довгий час намагались уразити саме газову інфраструктуру. Зокрема, намагались поцілити підземні сховища на заході України. В офіційному зведенні повітряних сил було повідомлено, що росіяни атакували об'єкти української енергетики, зокрема газову інфраструктуру на Харківщині, Львівщині та Івано-Франківщині. З того, що озвучено публічно і не публічно, було пошкоджено наземне обладнання, яке не має стратегічного значення для газотранспортної системи. Нагадаю, що відбулося це на тлі того, що з 1 січня Україна припинила транзит російського газу своєю територією. І на тлі того, як Фіцо і Орбан заламують через це тепер руки і мріють викручувати руки нам. В цьому контексті росіяни вже не вперше, треба сказати, намагалися атакувати наші підземні газосховища. Їм поки що це не вдалося, але сьогодні могла бути демонстрація того, що вони можуть і тепер будуть пробувати робити це частіше, атакувати газову систему, з якої їх вишвирнули. І це ще один виклик, який нам доведеться витримати. Ну а завтра в Раду має прийти міністр енергетики Герман Галущенко. Його викликали нардепи давати пояснення щодо корупційних справ, фігурантами яких виявились кілька його підлеглих. В Раді збирають підписи за відставку самого Галущенка, і завтра Рада начебто збирається зробити ще одну спробу проголосувати за суперечливу ідею побудови нових атомних блоків.
Нардеп Ярослав Железняк написав сьогодні, що міністр енергетики Галущенко на зустрічі з депутатами розповідав, що фінансувати це будуть за рахунок підняття тарифів. І 21 мільярд гривень, згенерованих підняттям тарифів минулого року, вже підуть на це. Міненерго спростовує все це, але в таких формулюваннях, що, здається, так і є. Ймовірно, завтра в Раді Галущенка будуть питати і про це, якщо він, звичайно, прийде. Будемо дивитися. Завтра це привід підписатись на «Є питання», на наші канали в WhatsApp і Telegram, зокрема, посилання в описі під цим відео. Ми там про все це пишемо впродовж дня, можна стежити. Вподобайка з вас, донат на 12-й загін спецпризначення. Бережіть себе, світло, а тепер ще й газ. Жартую. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.